Друзі, комбайн з двома барабанами. Дуже добре вимолочує і дуже виносливий і надійний. Хто не знає, це New Holland 8050 модель. Дуже вона популярна в Польщі, в Індії, в Африці, в Пакистані. Ці комбайни реально дуже крепкі, але чогось в Україні в нас вони так, їх не дуже багато є, бо люди за їх, можна сказати, що не знають за ці комбайни. У нас все Джон Діри та Джон Діри. Дивіться, в комбайніка цього 120 лошадок, тобто він йде по потужності щось таке, як 1065 Джон Дір або 78-й Домінатор. В його соломотряси вже йдуть на підшипниках. Повторюсь, сказав, що він на двох барабанах. Сам дуже, от прям дуже крепкий цей комбайн. В його такий грубий метал, там бляха коробка така, як три джондіровські. Дуже уверенно комбайн стоїть оцей, тобто не пригає нічого, ну реально класний стан в його. Двигун в його Ford, шестерочка, без турбіни, простенький. Гідравлічна труба, жатка його 4 метри, чистий захват з прицепчиком в комплекті. Сам комбайник зараз знаходиться в Швеції, його орієнтовна ціна в Україні буде десь тисяч 25, ну 27, десь отак. Стан самого комбайна суперовий, просто от, ну реально супер. Резина взагалі без тріщин, двигун в його не димить, тільки при заводці якийсь такий димок пустив і все, а там далі газуй, не газуй, немає диму. По ремням в більшості все теж супер, комбайн не гнилий, не крашений, самі бачите. Від самого власника в Швеції, тобто, кого цікавить, можемо такий привезти. Ну, тут в кабінці тут треба попідшивати, бачите, криша така йому стрьомна. Ну, але нічого, це дрібниці, комбайн 89-го року. 2500 мотогодин в його. В принципі, по педалькам, навіть там по рівчагам, по сідушці, по цьому видно. Ну, але деякі резинки, як бачите, з роками позадубівало від жари, тобто потріскалось. Ну, це не проблема, це можна перешити. Жатка в нього теж супер стан, ніде не поварена. 4-метрова, як я казав. Косогон тут дуже файний, на косу йде. Прицепчик йде в комплекті з комбайном. Мотовило висувне, тобто взад-вперед висовується, циліндрики є. Так по комбайну ніде нічого не підтікає. Коротше, друзі, номер телефону, як завжди, знизу. Ігор Агротехніка. Кого цікавить, можемо такого вам привезти. Займе десь, ну, максимум місяць часу.